Цікаво, що це означає, ця стрічка. Не відкривати чи не відкривати до Різдва, але ми все ж таки ризикнемо і відкриємо однією рукою. Це у нас пакунок, який приїхав з сайту Віоліті для колекціонерів, і ми не можемо не розпакувати його зараз прямо. Так, що у нас тут однією ручкою виходить це зробити чи ні? Наче так. Ага. А тут у нас теж, о, бачите, у нас тут стрічка, як огородження місця злочину, да? Місце злочину Віоліті. Типу, куди ти витрачаєш всі свої кошти? Ну, куди? На сайт Віоліті для колекціонерів, бо де ще можна так гарно колекціонувати, як не на сайті Віоліті для колекціонерів, правда? Ну, тож, долучайтеся до наших рядів і будете завжди мати гарні лоти. Ну, там, звісно, бувають всіляке буває, але якщо трошки приловчитися, то все вийде. До речі, мій, мабуть, перший лот сайту Віоліті це був Nintendo DS Lite. Наскільки я пам'ятаю, можливо, паралельно з чимось іще, але Nintendo DS Lite я прямо пам'ятаю, як я його видірнув і дуже-дуже недорого, дуже-дуже гарному стані. А це у нас якийсь прям мультилот. А, ні, це не мультилот. Це у нас просто великий лот. Ну, це у нас, понятно, всяка шняшка така японська. Ну, понятно, що нічого не понятно, тому що я ще той японець. Але в Lego City Undercover я граю зараз японською. Там, в принципі, нічого складного, тому що це такі пародія на все, і там інтуїтивно можна все зрозуміти. Так, о. Winning 11. PlayStation 2, Konami. Теж японське. Так, хорошо. Це у нас футбольчик. О, прикольно, що у нас тут прям з цим, з усіма бумажками. Ну, я думаю, що ці подряпини ніяк не завадять нам грати. Це добре. Бачите, знов така у нас тут плівка. О, до речі, хорошо, що воно так запаковано. Це каже нам про те, що воно не так його бовтало. Так. У мене тут нещодавно нам давали коментарі, що я дуже пришвидшив відео і нічого не зрозуміло. Люди, якщо вам щось цікаво, ви можете запитувати. Я буду робити за запитом якісь цікаве відео. Тому що я це роблю в першу чергу Для Віоліті і для себе. Якщо хочеться якусь цікаву інформацію, яка вас цікавить, будь ласка, робіть запити. Pop Vocal Best Artist. Якась музика у нас тут є. Клас, хай буде. Будемо слухати. Так. О, Winning Eleven 2014, вже на PlayStation 3. Так, трошки у нас тут покорежена коробочка, але все одно все хорошо. Так, однією ручкою, звісно, не дуже зручно все це робити. А на що ж зробиш? Так, ну трошки є якісь ці, як то кажуть, сліди використання, але нічого, я думаю, страшного в цьому немає. Так, хорошо. У нас тут трошки вже, бачите. Так. Це у нас якийсь іще футбол. А може, менеджер футболу. Так, будемо дивитися. Ну, Puzzle Games. Ну, пазл це пазл, зрозуміло. Так, Rajongs, Mahjongs. Ну, я ніколи не грав в цю гру, але хай буде. Mysterious Darkness and Hope. О, це якісь прикольні, типу, квести. Click and Point. Але це ще не все. Бачите, у мене вже тут трошки часу набігло. Я, можливо, теж буду це відео трошки прискорювати. Але воно, я думаю, що не набагато буде швидше за оригінал. Тому що це ж у нас не 15 хвилин відео виходить, а трошки-трошки більше, ніж 5. Але ми ще ж не докачали. Так, зараз однією ручкою. Бачите, у нас тут здебільшого японські всякі випуски ігор. Але є ще дуже класний варіант. Це оця штука, що я дуже хотів собі. Sega Sports Sega Rally. Бачите? Воно, звісно, трошки покорежене, але класно, що воно в пластику. О, трошки, бачите, побилося воно. Ось. Але кажуть, що сам диск має. О, бачите, трошки він. Значить, диск в гарному суперстані. Це у нас Sega Saturn. Бачите, Sega Saturn. О, так що Sega Sports. Ага, Sega Rally. Будемо сподіватися, що воно класно запуститься на моїй Sega Saturn. Так, погано, що воно поламалося, звісно. Бачите. Але будемо намагатися якось його, може, відновити, а може, знову ж таки, знайти на сайті AliExpress, може, там будуть карабайки. Коротше, грайте, вигравайте. У нас наче все вже, бачите, нічого нема. А тут, бачите, скільки всього у нас є. Так, Sega Rally. Сподіваюсь, що воно запуститься. Так, а ну, о, прикольно, воно так сидить. Так. І тут класно, що тут є, бачите, ціла прям книженція.
Тут ціла книженція є. Я так розумію, з усіма варіантами Sega Sports, які у нас можуть бути. Так. Все, грайте, вигравайте. Добраніч. Канал Горинич Змій ТВ, сайт Віоліті. Це завжди якісь цікавинки.